Привіт! Ви на каналі Piligrimm 79. У нас сьогодні незвичний екзотичний вечір. Коли ми сидимо без світла. І я пригадую, коли був студентом, мабуть, що більше 23, десь, можливо, десь 20, це вже 25 років назад. Коли я вчився в Тернополі, мене, ну, пропало світло. Пропало світло в гуртожитку. І ми реально ну, що там? Ну, зробили свічку. Ну, і такий самий простий спосіб зробити свічку в екстремальних умовах, в домашніх умовах, не знаю. Берете картоплину, вирізаєте середину, берете комок вати або якоїсь матерії і заливаєте її олією. І підпалюєте. І така невеличка лампадка получається. Ну, ми якось там пару днів перекантувалися і поїхали на вихідні додому. Коли приїхали, ну, в неділю з дому, привезли їжу, як завжди, там, ну що, там, вареники, могли бути голубці, м'ясо. Але ж світла нема, ну і таки ж не було. Але ж їсти хочеться щось таке тепленького. Ну, що зробили? Вирізали ми ще дві таких свічечки з картоплі, лампадки. На стіл поставили дві чашки металеві. Да, поставили дві металеві чашки. Знизу поставили три лампадки. І зверху пательню таку. Раз, пательню поставили. І якраз пательня нагрівається від цих лампадочок. Ну, звичайно, там вогонь був трошки вищий і облизував якраз пательню. На пательню накидали м'яса. І собі там сидимо навколо того столика, чекаємо, поки м'ясо нагріється нормально, спілкуємося, жартуємо. А тут стук в двері, там туф-туф-туф.
Ну, там прибігають дівчата з сусіднього блоку і кажуть: «Хлопці, що ви тут робите?» А ми кажемо: «Та тут ось м'ясо жаримо». І що дівчата? Ну, вони: «Та що ви там, хлопці, жартуєте, яке там може бути м'ясо жарити?» І тоді, ну, я кажу до свого товариша Міші: «Мішаня, ану відкрий кришку». Мішанька відкриває кришку на пательні. А вже пройшла десь годину часу, поки ми її нормально підігрівали. І вже на пательні м'ясо шкварчить. І так до сьогодні, мабуть, що в тому гуртожитку розходять історії, як в екстремальних умовах хлопці жарили м'ясо на пательні, на столі, на саморобних лампадках. Так, якщо вам сподобалось відео і цікава історія при свічках, то, будь ласка, поставте лайки, а найкраще поширюйте в соціальних мережах. Діліться. Дякую за увагу, що ви були зі мною на каналі Piligrimm 79. Ну, я надіюся, відео я виложу завтра, коли буде світло і буде інтернет. Ну, інтернет то є мобільний, а от світла немає. Але на все воля Божа. До побачення.